Цей телефон хоч і захищений, але не захищений від ударів та падінь, що призводить до пошкодження дисплейного модуля. Приступаємо до роботи. Як звичайно, прогріваємо телефон на сепараторі, щоб розм'якшити клейку основу дисплейного модуля. Знімаємо старий дисплей і приступаємо до наступного етапу, а саме чистки корпусної рамки від залишків старої клейкої основи. Оброблюємо розчинником. Це наш новий оригінальний дисплейний модуль, який буде встановлено. На даному етапі нам його потрібно протестувати на працездатність перед встановленням. Просто подивіться, наскільки якісна кольоропередача і яскравість нового модуля. Все працює бездоганно. Сенсор також відкликається ну просто ідеально. Це старий модуль. Ми його поставили на сепаратор, щоб легше було зняти динамік. Відкручуємо гвинти і знімаємо корпусну частину, щоб перевірити контакти роз'єму зарядки.